Традиційно хочу сказати дякувати нашим Збройним силам України, що нас боронять, нашу країну, дають нам жити, дають нам грати в футбол. Кожен день ми вболіваємо і за них також. Хочу сказати, привітати сьогодні нашого одного гравця. Це Станіслав Оксененко. У нього сьогодні, сьогодні був дебют, йому сімнадцять років, він дві тисячі шостого року народження. І дебют, я гадаю, що був дуже, дуже позитивний.
Так він тільки що був у нас.
Ну,
Ми привітали теж.
ну, і ще, ну, і тут друга сторона медалі. У нас у одного з футболістів сталася трагедія, і сімейна трагедія. Хотілося б цю нічию посвятити йому. Не, не хочу я називати прізвище. Думаю, що, ну, щоб, щоб він це не чув. Він сам знає. По грі. Дуже, дуже добре ми детально розібрали Карпати. Тим паче ми грали з ними, з ними першу гру. Грали першу гру і знали, за що чого вони грають, перекрили зони. Да, в першому таймі біля наших воріт були моменти. Ну, в, в цій грі, напевно, нам не можна було грати в відкритий футбол, як ми любимо. Тому що команда з футболістами, у яких є майстерність, вони один в один обігрують, тому трішки ми сьогодні в низькому блоку пооборонялися. Ну, це теж футбол, і він теж приносить результат. Для болівальників, я, ну, я гадаю, що гра була дуже цікава, були моменти. Ми сьогодні, ми сьогодні грали більш на швидких атаках. Тому спрацювало, да, трішки не, не дотягнули. Один у нас футболіст вийшов, десь не дограв. Ну, це досвід для них, і як і для мене. Тому я е, можу е, сміливо говорити, е, вітаю вболівальників з цією нічиєю.
Так, дійсно, хороша гра від Кременя. За рахунку один нуль в другому таймі. Стільки нагод для контратак, футболісти втікали, але от бракувало чогось їм завершення. Як вважаєте, чого саме?
Е, вважаю те, що коли ти більшу частину гри бігаєш без м'яча, це, це, ну, це дуже тяжко. Це мало хто зрозуміє, то тільки, тільки футбольні люди. Десь не хватило, не хватило швидкості, швидкості, випустили ми швидких гравців, ну, не спрацювало трішки спереді, але все одно моменти ми створювали. Трішки майстерності, трішки сил не хватило, ну, нічого страшного, молоді, до, Це досвід для нас.
Тиждень тому ви говорили про найгірший матч Кременя в сезоні після Епіцентру. Сьогоднішню гру можна назвати однією з найкращих?
Можна назвати, ми, ми з хлопцями після гри поговорили на ну, такому тоні дуже високому. От, вони це сприйняли, вони повинні розуміти, раді чого вони грають. Тому що у нас наш футбольний клуб це, ну, це є, можна сказати, платформа для, для них, для того, щоб вони там попали навіть в прем'єр-лігу, тому що в прем'єр-лізі зараз у нас зараз дуже мало якісних легіонерів і е, нужны футболісти молоді. От, тому для них пускай грають, награються. Ну, от ця гра дійсно була одна з найкращих в цьому сезоні, можна сказати.
Роман Борисович, цікавий момент, цікавить мене питання по Товкачу, який сьогодні заміняв, заміняв там Азізова, не зовсім, можливо, його там рідна позиція, він більше частіше там грає справа. Як його оцінити дії там і в обороні, і в атаці?
Ну, якщо зрівнювати Азізова і Товкача, то, то Азізов він більше атакувальний захисник. Товкач свої функції при обороні сьогодні виконав на сто відсотків, це було видно, я думаю, всім. Дуже, дуже добра гра з його сторони, так як і всієї команди. За виключенням одного гравця, я не хочу казати прізвище, який, за якого ми там пропустили гол. Я хочу, я, я це буду говорити, тому що ми, ми всі молоді, якщо у нас один-два футболісти випадають, то це, це, це приносить нам проблеми, як сьогодні і сталося. Тому що я, я, я сьогодні нікому не можу, не можу сказати, що там зіграла навіть не на там, дев'яносто відсотків. Всі зіграли на, на сто відсотків і вони всі молодці. Дякую хлопцям.
Після попереднього матчу чотири заміни ви зробили в стартовому складі, якщо я правильно порахував. Переможний, <laughs> хотів сказати, переможний склад не міняють, але сьогодні була нічия. Ця одинадцятка проявила себе настільки добре, що в наступного разу вона теж вийде, чи все ж таки будете вирішувати ближче до матчу?
Ми знали, про, про, проти кого ми граємо, і ми поміняли позиції, це ну, стратегічно і, і все. Ми, ми розуміли, хто в якій позиції, де у них є сильні сторони, і ми на ці позиції старалися більше футболістів ставити е, оборонительних е, е, якостей. Тому е, це, це не тому, що там хтось зіграв погано чи, чи плохо, ну, чи, чи добре. Це чисто стратегічно заміни.
Також сьогодні особисто мені сподобалася гра Ореста Панчишина, який не так, в принципі, багато грає, принаймні там зі стартових хвилин. Сьогодні, знову ж таки, як на мене, дійсно якісна гра. Як оціните, можливо, його дії, можливо, таким поєдинком проти своєї там рідної команди, до речі, можливо, він за, заслужив місце в старті там на майбутні матчі. Дайте оцінку, будь ласка.
Ну, Орест сьогодні провів дуже непоганий матч при обороні. Так, я, я ж, я ж кажу, що ми мало сьогодні атакували, ну, при то, то, що казали оборони, він на сто відсотків відпрацював. Що буде в наступному турі, я, я поки що не можу сказати, тому що у нас всі гравці чекають свого шансу. Він сьогодні доказав, що він готовий грати. Я його поставив в стартовий состав, тим паче того, того, що він, він був дуже мотивований зіграти проти своєї рідної команди. Він трішки засмутився в першому турі. Ну, я бачив на неділі, як в нього горять глаза, як він хоче грати. Тому, тому поставив, і він молодець.